Усім доброго дня. У нас на кінець іде дощ, але холодно на дворі і ще ранок. Трошки почекаючи перед тим, як іти справлятися, може ще втихне, щоб не мокнути під дощом, бо ще худобу треба годувати. Вирішила я відзняти відео, можливо, трошки містичне. Про сни хочу поговорити з вами. Мені часто сняться віщі сни, які потім збуваються. Я цього не говорила. Думала, знаєте, от, ну, наснилося, наснилося ерунда, де і все. Ну, я ці віщі сни, саме віщі сни, я пам'ятаю всі до мільчайших дрібниць. І от коли мала бути війна, мені снився за рік до війни сон. Коли мав загинути син, за 1,5 місяці снився сон. Як його хоронили, снився сон. Ще літом він зимою загинув. Ну, я спочатку не звертала на це уваги, але останнім часом ці віщі сни все усилились, і термін їх дії різко скоротився. Тобто мені, наприклад, от останній раз приснився сон в суботу на неділю, перед тим, як от чоловіка мали забрати. І він був зв'язаний з ТЦК, з ВЛК, я не буду вам подробно розповідати. Вони поїхали, і так і сталося, його забрали. І він проходив оце ТЦК, ВЛК, <laughs> проходив все. Ось навіть останні середина четверг мені приснилося, що чоловік лежить в больниці з інфарктом. Я їду до нього, ну, приїхала до нього з внуками. Ми його забрали звідти і йшли по городу.
Він мене обнімав, а люди нам заздрили. І був дуже сонячний день. На наступний день я прокинулася і, коротше, чоловіка завезли в больницю з того часті, де він служив, в городі іншому, який біля Хмельницького, і його завезли в Хмельницький город з підозрою на інфаркт. Зараз він в лікарні, вже, ну, капають його там, в понеділок будуть робити повне обстеження і, можливо, і спишуть його, бо ще один інфаркт, бо він один переніс інфаркт. Коли проходили ВЛК, показало, що був інфаркт в нього. Його в часті не хотіли приймати, боялися, щоб він там коньки не відкинув, але ТЦК це не хвилює. Самі розумієте, з цим багато людей вже стикалося. І його заперли. Ніякі мольби і просьби, нічого це не спиняє, навіть те, що в часті не хотіли його брати, ще раз повторюсь, але все одно забрали. І зараз він в лікарні. Це сьогодні, <laughs> в суботу на неділю, знову мені приснився сон. Ну, це стосується більше всіх українців. Бачила, як з неба летіли з хмар такі, як бульбашки. І вони, люди такі були безпечні, собі веселилися, сміялися, не звертали на них уваги, на ці бульбашки. І ці бульбашки падали на людей і їх з'їдали. І в результаті залишилося дуже мало людей. Города були пусті. І ті, хто вижив, їх лишилося справді дуже мало. І вони переховувалися ще ці люди, щоб ці бульбашки їх не знайшли. Я що думаю, оце вони зараз про той коронавірус починають, що це з вересня, да, по-моєму. Бо я не дуже сліжу за цим. І так, як десь попадеться якась новина, то так мільком подивлюся десь. І коронавірус, типа, має бути. І, по ходу, вони мають розпиляти цей коронавірус по городам.
Щоб люди хворіли, ті, що залишилися. Що хочу сказати, коли у вас будуть якісь такі симптоми захворювання, ви йод накапайте в воду і полощіть горло. Небагато йоду, там капель 5 на стакан. І полощіть, коли буде щось там в гортані недобре. Це вбиває перші, по-моєму, 3 години після симптомів, вбиває ці всі віруси, які потрапили в ваш організм. І ніс треба прополоскати морською солоною водою. Ну, не таку, щоб була ропа, ну, самі розумієте, щоб трошки була солоновата. Капайте, тоді ви зможете, якийсь шанс буде у вас не захворіти. Бо ті ліки, що зараз продаються, вони знімають симптоми, але не удаляють. І організм мусить сам перебороти це все. А от саме от йод і морська сіль вам допоможе з цим справитися на перших часах. А найкраще це робити, от ви йдете десь на роботу, кожний ранок робіть собі перед виходом з дому такі процедури. І коли приходите додому, також робіть такі процедури, і це вам допоможе не захворіти. Чому саме сіль морська і йод допоможуть при цих симптомах? Колись дивилась по телевізору передачу, і там медик, от тоді, як був коронавірус, медик-вірусолог, доктор наук, жінка, яка займається цими вірусами. Якщо так робити, щоб полоскати горло і ніс рано і ввечері, то люба інфекція вбивається. І, ну, по суті, на півдня хватає перші 6 годин. Перші 6 годин віруси ці зберігаються в нас в горлі, перш ніж піти всередину нашого організму. То носоглотка наша, вона препятствує попаданню цих всіх вірусів в наш організм.
І коли ви от прополоскали ці віруси, вони всі тут у нас в носоглотці вбиваються. Якщо цього не зробити, то вони от попадають, потім розвиваються, розвиваються, попадають в організм, і людина починає хворіти. Отак вона пояснила. Знаєте, я трохи вивчала ці всі, що зі мною зараз відбувається. Можливо, там на фоні стресу, це там фантазії мої, скажуть якісь люди. Я вивчала цю проблему, вивчала, бо як тільки в мене щось не то, я стараюсь робити якісь висновки, раціонально осмислити, вивчити цю проблему. І от в мене попадається більше інформації, що я емпат. Емпат – це люди, які зчитують інформацію з простору. Я не якась там целителька, ясновидяща там чи гадалка, ні. Я проста людина, але оці віщі сни доволі часто мене супроводжують. І саме таке те, що вони потім через деякий час збуваються. Збуваються, і я їх пам'ятаю на протязі всього життя, кожний віщий сон. Тож, прошу повірити мені, побережіть себе, своїх рідних, бо надвігається щось дуже-дуже недобре. Щось ті суки задумали. Чоловіків наших повибивали, а жінки, діти, старі люди, вони їм також мішають. Але вам одне скажу, ми це все переживемо. Це просто сни, які мені снились такі, що на майбутнє. Вони ще не збулися. Дуже важко нам буде, але ми вистоїмо. І Україна буде насправді дуже гарною, квітучою країною. І це все шобло почиститься. Його не буде. Але витримати, як кажуть, не всі до того доживуть і не всі побачать Царство Небесне на Україні. Просто хочу вас попередити, щоб ви себе захистили. І вистояли, і вижили в цьому дурдомі. Ще трошки треба почекати, і буде все добре, і ми будемо, і наші діти будуть жити в щасливій, квітучій країні. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого і до нових відео.